Наші збройні сили взялись ще більш інтенсивно знищувати місця зосереджень окупантів. Росіян було розбито на Дніпрі та в Торецьку. Стабілізували ситуацію на Донеччині та звільнили село Надія на Луганщині. Чи не намічається новий прорив? Давайте дізнаємося подробиці тут і зараз. Підписуйтесь і не гаємо часу, аби розпочати. Прицільно по окупантам З С У потужно вразили зведену роту технічного забезпечення переправи у Дніпрянах на Херсонщині. Про таке повідомляє Генштаб, опублікувавши відповідні відеодокази. Росіяни залишилися без плавзасобів, військового майна та підсобного приміщення, заповненого технічними засобами. Таким чином, знищення перерахованого не дозволяє противнику вести бойові дії проти українських підрозділів у цьому районі. Українці звільнили населений пункт Надія. Село знаходиться на Луганщині. Про таке заявили в третій штурмовій бригаді. Операція тривала тридцять годин. Загальний обсяг звільнених від ворогів територія – це три квадратних кілометри. Під час нашого наступу наше військо стерло в нуль два ворожих механізованих полків – сімсот п'ятдесят другий та двісті п'ятдесят четвертий двадцятої армії Р Ф, повідомив командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. двадцять першого березня повітряні сили З С У успішно уразили росіян в місті Торецьк Донецької області. За інформацією Генштабу, місце розміщення сил противника було повністю зруйновано. В результаті удару знищено особовий склад противника, зокрема десантно-штурмові групи та операторів Б П Л А. Відомо, що на той момент в укритті базувалися сили російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади сто третього мотострілецького полку путінської армії. Нашим підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. Про це інформує позивний Алекс. У своєму телеграмі він розповів деталі ситуації у районі Андріївки, що на Покровському напрямку. Каже, що нашим хлопцям вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення та зайняли нормальні позиції. Навіть вчора влаштували певну кіл-зону росіянам, які занадто повірили в себе. Поки ситуація покращилася, але штурми все одно тривають. У наступному дописі він згадав і за інші напрямки. Зазначив, що у росіян зараз переважають саме піші штурми на Покровському та Куп'янському відтинках фронту. Окупанти лізуть малими групами. Каже таке, цитую. Звичайно, автівки все ще застосовують, але не так багато і доволі великий розрив між транспортними засобами. Майже немає великих організованих колон. Таке відчуття, що це не організований штурм, а виходить, хто вкрав собі машину у цивільних чи ще десь, той на штурм їде на колесах, а інші, ніби ті, хто провинилися, ідуть пішки, зауважив український захисник. Українські воєнні ресурси повідомляють, що російська армія має просування біля населеного пункту Кам'янка, що у Харківській області, а на Куп'янському напрямку ворог має просування біля населеного пункту Тополі.
Крім того, важка ситуація в районі Тихого, неподалік Вовчанська. Про таке заявив військовий Алекс. Проблема не настільки у ворожих штурмах, як у атаках еф пі ві-дронів на оптоволокні, які росіяни використовують для полювання на наших пілотів дронів різного типу, зізнається воїн. Пише у соцмережах, що оптика найбільш ефективна проти габаритної та не сильно маневреної техніки, але загалом не є універсальним засобом ураження. Так нівелюється вплив ребу, але є свої нюанси в способі застосування. Варто не забувати про маскування та захист позицій і ніколи не сподіватися сліпо на РЕБ, адже якщо не звичайний дрон, то дрон на оптиці. Якщо не дрон на оптиці, то вдарить каб. Які ваші прогнози щодо розвитку подій на різних ділянках фронту? Залишайте свої роздуми унизу під відео, і нам дуже важлива ваша підписка та вподобайка цьому відео. Згідно даних аналітиків Deep State, росіяни просунулися на Лиманському напрямку поблизу сіл Іванівка та Ямполівка. Стосовно Покровського вектору, як ми вже розповідали, там вдалося стабілізувати ситуацію, хоч і з втратами. Заступник командира першого батальйону з артилерії третьої бригади ен ге у «Спартан» Ігор Шафігулін розповідає, що там армія ер еф висуває по одній-дві людини, аби зайти пішки на українські позиції. Таким чином, українські воїни беруть у полон російських бійців, або вони самі приходять на українські позиції та здаються. Далі цитую. Моральний стан, не скажу, що в них на високому рівні, тому що у багатьох із них це місяці якихось полігонів, на якому вони пройшли свій вишкіл та їх одразу закидають на лінію зіткнення. Більшість із них – це колишні ув'язнені, яких відібрали на контракт, каже Шафігулін. Як уже раніше зазначалося, село Шевченко вкотре окуповане. Військовий Мучний стверджує, що населений пункт нібито ще під нашим контролем. Ворога було знищено західніше від центру, наші Б П Л А уразили позиції одним ударом. Також агресори залетіли до східної частини, по них працювала арта. Здається, що проблема зростає знову втратити контроль над селом. На Новопавлівському відтинку ворог почав знову давити в напрямку Олексіївки. Штурми зараз відновилися. Противник намагається зачепитися за околиці села. Також не припиняються атаки на розлив, де нападники працюють еф пі ві-дронами. Усі підходи вони контролюють і дуже складно навіть дійти до села, зізнається Мучний та попереджає про битву за село Багатир. Уже триває бійня за село Веселе, що на Великоновоселівському напрямку. Далі у нас торецький напрямок. Там зменшилася кількість атак до дев'ятнадцяти. Такі дані навели у Генштабі. Попередньої доби було двадцять п'ять російських штурмів. Війська ер еф атакували біля Дачного, Дружби, Диліївки та Торецька.
Російські військові продовжують зазнавати невдач у цьому регіоні, тому застосовують стратегію мулів. Про що йдеться? Спочатку група камікадзе доставляє боєкомплект, а потім приходять підготовлені бійці, щоб його використати для подальшого просування. Існують відомості, що окупанти користуються цивільним одягом для підступних атак, аби ввести в оману українські сили. Зараз ви бачите, як за допомогою піонів українські військові знищили позиції російських сил у серці Торецька. А ось так працюють по ворогу прикордонники підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» на Краматорському напрямку. Хлопці завдали ударів по піхоті загарбників. Внаслідок атаки ліквідовано кілька десятків російських окупантів, а також частину озброєнь та важку техніку. Використовували для цього розвідувально-ударні дрони. Окупанти дещо відізвались на Оріхівському напрямку. Одну атаку вдалося там відбити поблизу Щербаків, але успіху не мав. Натомість противник завдав ударів некерованими авіаційними ракетами по населених пунктах Новодарівка, Малинівка та Залізничне. Про покращення ситуації на Сумщині пише в соцмережах військовий Алекс. Наступ ворожих військ захлинувся і українці втримують усі наші населені пункти. Ба більше, під нашим контролем досі є кілька курських сіл поруч із українським кордоном. А все через те, що росіяни вивели частину власних сил звідти на підмогу в Білгородську область. Маємо відео із Сумської області, де росіяни намагалися захопити Басівку, але невдало. Тут бійці шістдесят сьомої бригади вразили скупчення ворогів та їх техніки в посадках між Журавкою та Новеньким в сторону Басівки. В тих самих посадках вони накопичуються для штурмових дій, іноді зачіплюються на околиці Басівки. Завдяки діям наших захисників їм не вдається пролізати далі. На Харківщині терористи сьогодні намагалися двічі атакувати Вовчанськ. Там досі можуть тривати бої. Крім того, на Куп'янському напрямку ворог протягом дня один раз намагався просунутися до наших позицій в районі Загризового. Сили оборони успішно відбили ворожу атаку. Пишіть, що думаєте про перебіг подій на фронті унизу під відео, підписуйтесь та ставте вподобайки.